Хустку складаємо не наполовину, чуть більше. Ми привикли хустку закочувати в цю сторону. Для в'язання треба навпаки вниз. Кладемо хустку на голову. Між іншим, хустку покриває завжди свекруха невістку. Так що вчіться, тренуйтеся, свекрушка майбутня. Отак у нас зав'язують на сьогоднішній день молоду. Зав'язують також у велику хустку. Молодичко, молоденька, як файно завита, кілько-с була цілована, тілько будеш бита. Кілько-с була цілована моїми губками, тілько будеш тепер бита моїми ручками. Ну, то не буде цього. Так лиш лякають. Це, а тепер потужують. Із самої хустки з кінців роблять як жгути, бачите, перекручуєте, кладуть на голову, міняють місцями, цею рукою посередині притримують, а з цеї крутимо обруч. Тобто крутимо отак. Бачите?
Це вже все, да?
Оце вже ми в'яжемо. Це по-гуцульськи називається в'язання хустки в обруч. Так.
Ну, це для жінок, вже не для дівчат, молодиці, да?
Це для жінок, Це для молодиці.
Для молодиці.
Так. А зараз ви подивитеся, як воно виглядає. Ой, Василю, Василику, Василю, Василю, купи мені коралики на біленьку шию. Купи мені коралики, залева, залева, щоби й усі пізнавали, я є Василева. Це метод в'язання молодої жінки. А зараз я вам покажу метод в'язання уже старшої жінки. У нас віє, мете, холодно. Молода наша красуня стала старенька бабка, і їй треба вийти на двір, і тоді вона в'яжеться у гуші. Це вже ми саму хустку не робимо, жгут з неї не робимо.
А як же вона сама може так зав'язатися?
А що це не зав'язати? Так, бачите? А тепер тут роблю такі, як квітки. Ну так, як теперішня хустка має метр 25, а давна мала 1,5 метра, то як ви подивитесь давні фотографії, отут таке нав'язано більше. Всьо, молода бабуся.